Вітаю на уроці з основ підприємництва. Будемо далі працювати над розробленням маркетингового плану власного бізнесу. Він включає, крім характеристики потенційних покупців, попиту та його чинників, детальний опис способів просування товару чи послуги на ринок. Отже, потрібно зрозуміти не лише хто купуватиме ваш продукт, який обсяг можна продати за тією чи іншою ціною, що зумовлює поведінку покупців, а й те, як на неї можна впливати. Підприємець не тільки залежить від величини попиту, а й може впливати на його збільшення. Якщо підприємець пропонує новий товар чи послугу, йому потрібно продумати, який план просування або яка програма дій має бути по доведенню товарів чи послуг до покупців. У бізнес-плані необхідно відобразити таке. Як споживачі дізнаються про цю продукцію, чи буде реклама товару або послуги, і яку конкретну інформацію про товар чи послугу і де саме буде розміщено. Способи розкрутки бізнесу можуть бути різними. Найчастіше підприємці кажуть, що найкраща реклама – це якісні послуги чи товари. Інформацію про них поширюють самі споживачі. Саме такій інформації найбільше довіряють потенційні споживачі.
Якщо це сільська місцевість, основний фактор реклами тут є сарафанне радіо. Це дев'яносто відсотків реклами – це сарафанне радіо. В селі працює так. Якщо ви даєте якісний продукт, про вас знають всі. У нас бували такі випадки, случайно люди заїжджали пообідати, задавали питання, можна привезти вам групу людей, будь ласка, приїжджайте. Тобто вони, реклама – це якісний продукт ваш. Вони приїхали, поснідали якісним продуктом, оце є ваша реклама.
Саме краще це сарафанне радіо. Якщо купив твій виріб Микола, а у Миколи е, є куми, брати, які він в бані тим же самим ножичком або клиночком хвастається, от дивіться, у мене таке ножичок, а я не можу отак от сало за, за два рази, а я можу там канатик раз за двадцять разів перерізати. Петро, Василь, е, Ваня дивиться, каже, ой, я таки хочу. І от тут у тебе вже три-чотири клієнта. І так в пірамідальний, в пірамідка сразу вистраюється. У вас ус- од- од- одночасно, ну, за місяць, два-три, сто, сто відсотків на, наработаються клієнти.
Если человеку давать больше, чем он ожидает, человек, как правило, приведет еще двоих человек. То есть, когда происходит взаимо... Когда происходит сделка, да, приходит покупатель, он покупает, допустим, пачку кофе, и он за это платит деньги, то он считает, что ему дали товар, он отдал деньги, то есть никто никому ничего не должен. Если человеку дать, допустим, ну, у нас мы используем такие книжечки специальные, где у нас есть описание всего кофе, и сзади идет дополнительный дисконт на следующую покупку, да, он там может получить десять процентов скидки, когда вернется второй раз. То есть мы ему дали что-то больше, чем за что он заплатил деньги. Этот покупатель вернется и расскажет всем своим знакомым, потому что он остался удовлетворен. А удовлетворен покупатель может остаться только когда он получит больше за, чем, за, за то, чем он заплатил.
Для реклами варто спробувати використовувати поширені нині малозатратні способи роботи з клієнтами через соціальні мережі, групи в меседжерах. Різні мережі пропонують різні інструменти. За допомогою них можна реалізувати будь-які ідеї для залучення потенційних клієнтів. Гроші для повноцінного використання соцмереж потрібні, але ці суми в рази нижчі, ніж, наприклад, власний сайт. Це настільки ефективно, що багато компаній навіть з ім'ям продажі організовують тільки через мережі. Цей вид реклами націлений на певну групу людей в соціальних мережах – Facebook, Instagram. Реклама в соцмережах несе в собі масу переваг. Простота в розміщенні такої реклами, завантаження фото або просто тексту, можливість спілкування у вигляді коментаря або поставленого лайка. А що про цей спосіб розкручення бізнесу думають підприємці?
По ходу роботи е, е, ми прийшли до висновку, що, ну, треба продвигати свій товар. І е, реклами на радіо мало там із газетами, ми почали продвигати в соцмережах. Е, У мене жінка, ну, чуть-чуть понімає в фотографіях, там, ну, хист є у неї маленький, да, почали фотографувати. Жінка викидає, да, в Facebook, Instagram, там, е, викидає, да, ну, как бы є свої підписчики вже, как бы, доволі їх там прибавляється, прибавляється з годом. М, Тобто, да, і я думаю, це працює.
Я продаю свои изделия в Инстаграме. Это н- канал номер один у меня продаж. Там не так все просто, конечно, но все равно э, надо учиться и у- учить все, что можно читать. Это сейчас у нас тоже интернет есть, доступно, это очень хорошо.
Всю информацию, которая есть, э, если надо, курс купить. Я по Инстаграму покупала курс недавно, месяц назад, кстати, купила курс по Инстаграму полностью, вот как от нуля создать страницу и зарабатывать деньги, да. И, конечно же, без рекламы там, э, ну, нет продаж. Обязательно каждый день рекламу.
Мы пользуемся многими маркетинговыми инструментами. Это Инстаграм, это реклама в Инстаграме, это сайт, это Google Shopping реклама в Google, это Google Ads реклама.
Слід зазначити, що будь-який вид оголошення, основним каналом поширення якого є інтернет, відносять до інтернет-реклами. Тобто все, що з'являється у вікні браузера і не стосується вашого пошукового запиту, є рекламою. Люди звикають до того, що вони можуть, не встаючи з стільця, не виходячи з будинку, дізнатися про те, де, як і за яку ціну вони можуть купити певний товар або послугу. Але навіть якщо вони нічого не куплять, інформація про виробника, продавця запам'ятається. Інтернет-реклама є дешевшою для підприємця, ніж інші традиційні засоби розміщення реклами. Крім реклами в соцмережах, нині можна назвати оптимальною для отримання результату при мінімальних вкладеннях контекстну рекламу. сто-двісті гривень в день теж можуть дати хоч і середній, але результат. Принцип її роботи такий. До потенційного покупця приходять повідомлення рекламного характеру, сформовані відповідно до його запитів за ключовими словами. Ціна за перехід за посиланням складається за аукціонною схемою. Коли у рекламодавців однакові ключові фрази, то в перших рядах буде реклама тих, хто внесе більшу плату за клік. Ціна кліків залежить від типу запитів. Наприклад, один клік на запит «іграшки з дерева» коштує від п'яти до двадцяти гривень, тоді як клік «дерев'яні вікна» може коштувати від ста п'ятдесяти до шестисот гривень. Найбільш популярною пошуковою системою в Україні є Google. Проте не всім підприємцям підходить саме такий вид реклами. Медійна або банерна реклама має вигляд банера, що вставляється на сайт у вигляді графічного блоку реклами і є посиланням на сайт рекламодавця, тобто підприємця.
Отже, для такої реклами підприємець має створити сайт. Ціна банерної реклами складається з таких параметрів, як відвідуваність сайту, де розташовується банер і розмір самого банера, а також відведене для нього місце на ресурсі. Набувають популярності відеоролики на Ютубі. Кількість переглядів деяких роликів зашкалюють за мільйони. Така кількість потенційних клієнтів виглядає дуже привабливою. Але щоб рекламу переглянули якомога більше людей, місце її повинно бути на каналах, які користуються популярністю. А це дорого. Цей вид просування пускає вибірки показів тільки для цільового призначення. Детальніше про особливості інтернет-реклами ви можете дізнатися в інтернеті. Підприємці активно використовують для реклами свого бізнесу друковану продукцію – візитівки, листівки, буклети, а також плакати, постери, сітілайти, сітібокси, білборди і багато інших видів.
Візитки, флаєра, буклетики. З личного опыту скажу, з тисячі роз, е, візиток, які ми роздаємо, стри-, е, назад повертається, вистрелює, ну, де- десять-дванадцять людей. Ми на ці візитки тр- витрачаємо триста-чотириста гривень, грубо говоря. На вихлопі маємо там десять-дванадцять клієнтів.
Я начинаю э, печатать какие-то флаера. Я хожу, раздаю их сам. Я нанимаю людей, которые раздают всем подряд в людных местах флаера. Да, на флаере там есть какие-то маркетинговые ходы. То ли скидка, то ли там льготы какие-то, то ли там качество. Но что-то там должно быть. Ведь человек, который получает от э, тебя этот флаер, он где-то до тебя обслуживался. И у него в голове должна сформироваться причина, почему он должен перестать ходить в ту мастерскую и прийти к тебе. Ты должен показать ему причину, почему он должен поменять свое решение. Все, у меня есть, я сам думаю, что писать, как писать, я все просчитываю, у меня очень это работает. Но я даю на доступном языке понять человеку, почему у меня лучше, чем там, где он обслуживался десять лет до меня. Я в своем городе э, делал рекламу на бигбордах. В городе, кроме меня, никто бигборды из этой сферы никогда не заказывал до меня, и после меня тоже никто не заказывал. Э, я им всегда отвечаю так.
Неважно, придут ко мне после этих бигбордов или не придут, но в течение месяца люди будут видеть рекламу на бигборде, и когда у них возникнет проблема, они будут точно знать, что на этой улице, по этому адресу есть мастерская, куда они смогут прийти.
Важливо дати споживачам контакти, телефон, місце, а ще час роботи, а також подбати, щоб вони зберегли цю рекламу. З цією метою підприємець пропонує візитівку, флаєр, як календарик, або фото свого міста чи селища, навіть репродукцію картини. Є зразки унікальної сувенірної продукції, що ефективно рекламує той чи інший бізнес. Приваблює клієнтів вивіска, оформлені вікна, фасад, вітрини.
Э, Сделал ребрендинг, полностью убрали старый ларек, мы сделали новое помещение, красивое, современное, с ремонтом, куда бы человек зашел и чувствовал себя комфортно.
Чудово, коли є власний герб або логотип.
Я хотела, чтобы у меня была отличительная черта, знак какой-то. А, Вывеску тоже делал муж своими руками после того, как я ее нарисовала на листе бумаги. И мы придумали еще такой герб э, необычный, <laughs> который я хотела, чтобы тоже находился у нас в студии.
Для виходу на більший ринок, за межі свого міста чи селища, крім соціальних мереж, доцільно брати участь у фестивалях і виставках. Це не тільки можливість продати частку свого товару, це можливість показати себе потенційним споживачам, познайомитися з майстрами з усієї країни, а можливо регіону світу, поспілкуватися, додати ідей і навіть натхнення.
Вот касательно фестиваля. Фестивальное движение, выставочное движение э, дуже способствує развитию. Плюс, э, опять-таки, той же самий клієнт, він, у нас люди дуже люблять все пощупати вживу. От як він руками верб, е, по- помацав, да? Подивився, потрогав, все, він це сто відсотків запам'ятав. Якщо ми е, робимо візуалізацію три D, не, о- не всі клієнти це теж розуміють, тому що не у всіх є пространственне мишлення. А якщо ми беремо річ в руки, ми її подивилися, обкрутили, помацали. Якщо це дуже гарна річ, він її вже запомнив. І е, потім погане, в нього в руки він навіть візьме, він зразу відчуває, е, наскільки річ та була краще, ніж ту, що він за- бере зараз в руки.
Потрібно продумувати акції, бонуси. Головне – не перебільшувати свої можливості і постійно вчитися.
Раджу заглибитися в інформації щодо реклами, підібрати її види, які будуть найефективнішими для реалізації вашої комерційної ідеї. Обов'язково зробіть відповідні записи в проєкт вашого бізнес-плану. Зичу вам успіхів, до зустрічі!